Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні поговоримо про книги. Я зараз мешкаю в Нідерландах, десь в 20 хвилинах поїздом від Амстердаму. Це маленьке таке містечко на 60 тисяч десь населення. І гуляла я вуличками цього міста і натрапила на книгарню. І в цій книгарні продаються старі нідерландські книжки, але там була також секція англійської літератури. Можете бачити, які книжки, такі, знаєте, вже такі старенькі-старенькі. І пахнуть такою старістю, <laughs> такою, знаєте, стародавністю якоюсь прямо. Я люблю взагалі заходити у книгарню з новими книжками, тому що я обожнюю запах нових журналів, от, нового цього всього видавництва. Я обожнюю запах. Запах старих книжок не дуже люблю, але от в них є якась, знаєте, романтика. Я коли гортаю сторінки старих книжок, такі вже, знаєте, пожовтілі, такі якісь, я не знаю, до мене находить такий, знаєте, якийсь дух якоїсь романтичної історії. Я постійно думаю, що хтось до мене читав, гортав під різними лампами, торшерами, з різними настроями, і у людей були різні думки. Знаєте, що я ще дуже обожнюю? Я коли купую книги старі, я люблю читати записи людей на сторінках і на полях. Дуже часто люди висновки свої записують на сторінках книг. Це дуже цікаво, знаєте, <laughs> такий психологічний аналіз, мені подобається. Ну так от, я купила дві книги, просто, чесно кажучи, навмання. Думаю, не буду покупати щось прям там за назвою книги або за автором певним. Ні, я так погортаю сторіночки, трошечки там десь декілька параграфів почитаю. Якщо мені якось западе у душу, у серце, то я візьму. Якщо ні, то значить піду без покупок. <laughs> Ось. І купила я собі дві книги. Одна The Sea Change Елізабет Джейн Говард. Не пішла мені книга, може я ще її там десь буду читати, не знаю. Але якось поки що вона мені до душі не припала зовсім. І інша <laughs> оцей динозавр, це Оскар Вайлд De Profundis. Звичайно, що Оскара Вайлда, про нього чули всі, і читали мої книжки, і дивилися фільми, але De Profundis я не читала. Більш того, я навіть про нього, якщо чесно, і не чула, не дивлячись на те, що я вчитель англійської мови. Так от, <clears throat> Дуже рекомендую цю книгу всім, <laughs> хто хоче стати гарним психологом, психотерапевтом, канцлером, ну, якщо ви особливо навчаєтеся за якоюсь такою спеціальністю. Чому? Тому що ця книга, це не художня література, це книга сповідь душі людини, яка на піку своєї популярності, слави і обожнювання його таланту попала до в'язниці. І він розумів, що він ще попав до в'язниці за осудженням за гомосексуалізм, тому що тоді це каралося кримінальною відповідальністю. І можете собі уявити ставлення до нього у в'язниці, можете собі уявити, з якої, ну, верхівки він у яку впав, прірву. І це книга, яка розкриває душу людини. Я б сказала, що ця книга для мене дорівнює 10 плюс сеансів з людиною, ну, коли я сама веду терапевтичні, ну, консультативні сеанси. Тому що за 10, ну, за 5 плюс сеансів ти вже досить глибоко входиш в душу людини, в біографію людини, в життя людини, і ти починаєш відчувати людину серцем. А це як 10 плюс сеансів. Тобто на долоні перед тобою людина розповідає свій біль, розповідає свій відчай, що він ніхто вже і звати його ніяк, він згадує своє життя до того. Адресована ця книга його, ну, скажімо так, другу, так? Ну, ви розумієте, в якому сенсі другу. І це книга «Сповідь серця», сповідь душі, ця книга «Сповідь болю». Ось. <clears throat> Глибока книга. Мабуть, буду перечитувати і не раз. Буду думати. Це філософія, це психологія, це якась, знаєте, можна так сказати, духовна релігія. От в такій квінтесенції життя, болю, суму, розпачу людини, яка мала все і розуміє, що скоріше за все не буде мати вже нічого. Ось. Ну і життя Оскара Уайлда після його виходу з в'язниці було дуже-дуже неяскравим. Він переїхав до іншої країни, він жив таким дуже відлюдницьким життям. І ця книга, знаєте, це його і спогади про минулі якісь такі події, там світські, оці всі, знаєте, гулянки-забаганки, і як воно все до чого дійшло. Він, до речі, як дійшло, він його коханцем був чоловік, батько якого був дуже проти їхнього зв'язку і <laughs> залишив йому дуже некрасиву записку, звинувачуючи його там в усьому. І він подав на цього батька до суду за наклеп на, ну, і відшкодування, значить, <laughs> моральних збитків. А він не те, щоб не виграв суд, а загримів до в'язниці. Ось. De Profundis, знаєте, profound. Це глибокий англійською мовою. Ось, глибока книга, з глибини. <laughs> Правда, De Profundis, з глибини, з глибини душі, з глибини серця, з глибини обмірковувань всього, що зробила людина. Дуже раджу психологам. Дуже раджу психологам. Відверта, лірична, болюча, травматична, глибока книга. Раджу, раджу, раджу. Оскар Вайлд, De Profundis. Ви знаєте, я коли її відкрила, і ще в книгарні так декілька рядків, думаю, якась глибина така, що це за книга така? Така глибина, <laughs> але я чомусь була впевнена, що це, ну, художня література, просто новела якась. І коли я прийшла і стала читати, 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 я зрозуміла, що це не новела, це сповідь. Це, знаєте, як піти на сповідь, піти до церкви і підслуховувати сповідь людини. Довгу, довгу, довгу. От хтось би 10 годин сповідався священникові, розповідаючи всю свою біографію. Оце воно. Все, дуже дякую за увагу. Пока-пока.